Всім привіт, друзі! Сьогодні знов на копії. Як знов, давно вже не був. Вже й забув, як прилад вмикати. Сьогодні от з Квазар Ф три від Олександра Рибакова. Всі мої знайомі місця, декілька разів я вже тут багато разів ходив. Але сьогодні є час, вирішив вийти погуляти. Ще й пішли білі гриби. Маю надію щось знайти. А що знайду? Чи гриби, чи монетки, чи те і те. Подивимося. Дивіться в цьому відео. Погнали! Перша знахідка, дивіться. Які медведі. Один, другий, хтось улюблені іграшки викинув. Мабуть, подорослішав. Таке дощик, дощик у нас. Щойно злива була, але я був в машині. А зараз щось крапає, але нічого страшного. На цій полянці я знаходив три копійки мідні. Добре, починаємо. Один з перших сигналів. Не, неможливо сісти, бо, бо комарі з'їдають. Ще й мурашник тут. Що це? Фух. Якась фігня, друзі. Оце перша знахідка. Тумблер. Фу, блін. І мурахи. Треба тікати. п'ятдесят шість, шістдесят. Подивимось. Вже викопали. І бачимо. Мосінка. Гільза. От така. Забираємо. Сигнальчик. п'ятдесят три. Оп. Бачу, мідний дротик. Мідний це, це добре. Значить, щось старовинне тут могло бути. І я тут знаходив царські монетки. Шукаємо далі. Два сигнали. Почнемо.
Це може бути цікаво. Так, викопав. Так. Це щось оплавиш чогось. Тут горіла земля. Ну і інший сигнал буде також. Буде також оплавишем. Шматочок плавленої бронзи. А могла бути і монетка. Десь в стороні. А це взагалі пробка. Ось такі два сигнали. Шукаємо далі. Ці знахідки були поруч з великим мурашником. А ось другий навколо пенька. Так, йдемо звідси. Ще є сигнали, але це якийсь смітник серед лісу. Все захаращено. Сигнал начебто зверху. Скоріш за всього шмурдяк. Так, кусочок пробки. Шукаємо далі. Змія. Змія, змія. Гадюка, друзі, гадюка. Навіть не вуж. Гадюка. Фух. Пішла до себе в нірку. Але в мене тут сигнал.
сімдесят два. Якась пробка чи що. Пробка, бо бу-, бачу, бутилка розбита. Але, але треба все перевіряти. А ні, друзі, це якась алюмінієва штука. Ось так, зміюка щось охороняла. Шукаємо далі. Поруч з останнім сигналом. Дуже цікавий. Дивіться. вісімдесят два. Або мідна монета, або поясок. Щось а, тут з краєчку. Або банка, <laughs> я вже бачу. Банка. <laughs> Нічого. вісімдесят п'ятий рік, мабуть. Така от знахідка, гільза мосінки. Але цікаві клейма. Зараз прочитаємо. Якщо прочитаємо. Нічого не бачу. Клейма не читається. Ну добре. Йду по дорозі вже до машини. Вже втомився, не грибів, не знахідок. Але сімдесят два сигнальчик такий непоганий. Може бути пробка, скоріш за все. Або поясок. Але цікавий сигнал. О! І не те, не інше. А це, друзі, закрутка від якогось значка. Хе. Перша така якась річ більш-менш цікава. Ось так. Берем. Йду повз дорогу. Тут таке перепахане, там молодняком засаджене, і візуальна знахідка. Стакан.
Ціленький, гранений, п'ять копійок. Так. Не знаю. Можна забрати. Берем. Перша знахідка. Якась толкова. Друзі, на цьому все. Ну, копом це назвати важко. Це прогулянка з металошукачем. Мабуть, так і назву відео, щоб не вводити в оману е- глядачів і підписників. Щось, друзі, на цьому все. Дякую за увагу, хто додивився до кінця. Сьогодні була дуже чудова прогулянка лісом. Всім до нових відео.